Усім привіт! Сьогодні на огляді бюджетний захищений смартфон від відомої вже на сьогоднішній день компанії Blackview, а саме BV5300 Plus. Смартфонів BV5300 існує декілька варіацій, є просто BV5300, є версія Plus, є версія Pro. Plus – це найтоповіша, хоча це все ще бюджетний смартфон. Давайте подивимося його комплектацію. Комплект у Blackview у нас завжди дуже мінімальний. Тут ми бачимо скріпочка, інструкція, блок і кабель для заряджання. Блок має потужність лише 10 Вт. І погодьтесь, візуально цей смартфон виглядає дуже сучасно і непогано. Повністю прогумована задня панель, вставка з трьома камерами, все візуально дуже круто. Звичайно ж, Blackview дотримується своїх традицій, кріплення для ремінця тут присутнє. На нижній панелі Type-C, мікрофон і динамік. Динамік тут один. Зверху нема нічого, з цієї сторони слот для сімок, кнопка, яка налаштовується. Ну а тут, як ви вже зрозуміли, кнопки блокування та налаштування гучності. Тут все абсолютно стандартно. До речі, вставка з камерами трошечки випирає, але над самою вставочкою також є маленький гумовий бортик. Над дисплеєм при цьому також є виступаючі пластикові борти, а сам смартфон у нас заявлений як захищений по стандарту IP69K. Це означає, що на глибину до 1,5 метри його можна занурити в воду, а також він не боїться падінь з висоти 1,5-2 метри. Дана модель працює під управлінням 13-го Android і, звичайно ж, графічна оболонка фірмова DokeOS 4.0, найновіша на момент середини 2024 року. Тут 128 ГБ своєї пам'яті і 8 ГБ оперативної пам'яті. Восьмиядерний процесор, 6580 мАч батарейка, більше ніж на добу смартфону вистачає. Ну а що стосується безпосередньо швидкості та комфорту роботи цього смартфону, розумійте, що це бюджетна модель, вона не повинна вам просто літати, тобто місцями якісь підтуплювання може трошки й будуть, але як бачите, в цілому користуватися можна, нічого прям сильно тут не підтуплює. Цей смартфон полюбився тим людям, які бажають купити невеликий смартфон відносно. Тобто тут дисплей 6,1 дюйм, HD+ роздільна здатність і 60 Гц частота оновлення. При цьому IPS-матриця дає дуже непогані кути огляду, та й яскравості тут насправді, повірте, вистачає. На рівні з смартфонами середньоцінового сегменту як мінімум. В цьому смартфоні, до речі, є можливість запису дзвінків, як і у більшості смартфонів Blackview. Ось тут знаходиться у нас автоматичний запис дзвінків. Ну а тепер давайте подивимось камеру, тому що Blackview завжди радують своїми камерами. Основна камера тут на 13 мегапікселів. Зайдемо в налаштування і це зараз перевіримо. Щодо відео, то відео цей смартфон навіть зі стабілізацією знімає. Full HD роздільна здатність, є можливість вмикати-вимикати стабілізацію. Тут все дуже непогано. Звичайно, вона не працює ідеально, як на флагманах, це зрозуміло. Але все ж яка-не-яка стабілізація тут присутня, і в бюджетних смартфонах більше практично ніде ви її не побачите. Є, звичайно ж, і додаткові режими: чорно-білий, портрет, прорежим, ну і панорама. Прикольно. В цілому про смартфон це все. Це досить бюджетний, компактний апарат, але обов'язково його потрібно занурити у воду, що ми зараз і зробимо.
Тож, подивившись огляд BV5300 Plus, ви напевно зрозуміли, що це дійсно невеликий відносно, адже 6,1 дюймів діагоналі, компактний, захищений смартфон. Він повністю прогумований, поставляється він в трьох варіантах кольорів, із зеленими вставками, з помаранчевими, а також повністю чорна модель також є. Посилання на всі ці апарати залишаю в описі, дивіться, переходьте, там же можна їх і купити. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!